Готуємо конфі із ківі. Насипаємо у мисочку десять грамів желатину. До желатину наливаю шістдесят грамів води. Перемішую і залишаю набухати. Ківі я почистила, у мене тут триста десять грамів. І перебиваємо блендером. Переливаємо ківі у каструльку. У пюре з ківі додаю сто грамів цукру. Ставимо на плиту. Як тільки пюре закипить, одразу вогонь вимикаємо. Увесь час перемішуємо. Почало закипати і плиту вимикаємо. Желатин набух, і тепер потрібно імпульсами по десять секунд розтопити його у мікрохвильовій печі. десять секунд пройшло, перемішуємо желатин. Повністю він ще не розтопився, тому ще раз відправляю у мікрохвильову піч, ще раз на десять секунд. Ще пройшло десять секунд. Майже розтопився. Зараз просто перемішаю і подивлюся, чи потрібно ще раз відправляти у мікрохвильову піч, чи воно само розтане. Відправляти більше не буду у мікрохвильову піч, а просто його, коли увіллю у е, пюре із ківі, воно ж буде ще тепле, тому там желатин і повністю розтане. До пюре з ківі вливаємо желатин та добре розмішуємо. Також бачимо, що після кипіння колір ківі змінився. Не зелений він тепер, а такий сіруватий. Тому я буду додавати фарбник зелений. Трошки додам, небагато. Формочку роз'ємну у діаметрі вісімнадцять сантиметрів я намочила по бокам і одягла на неї харчову плівочку. Тепер її перевертаємо, щоб харчова плівочка була внизу, буде вона як дно. І сюди переливаємо нашу суміш із ківі, пюре з ківі.
Перелили і відправляю у холодильну камеру повністю застигати. Пройшло три години і наше конфі з ківі чудово застигло. Ножиком трошки ось так підгортаю, щоб воно краще виймалося із формочки. Просто піднімаємо формочку. Все. Ось дивіться, яке гарне конфі у нас вийшло.